Музей історії університету розташований у головному корпусі. Тут є три тисячі експонатів. Це портрети, книги, наукові прилади, меморіальні речі та нагороди.
Університет – така жива структура, це не музей. І наукові прилади, наприклад, виходять з ужитку, бо ми не можемо користуватися мікроскопами і телескопами столітньої давності, тепер нанотехнології, електронні, інші.
Тому речі, які допомагали науковцям робити відкриття, тепер експонуються тут. До прикладу, цим спектрографом, який виготовили у Роттердамі, користувався Орест Влох. Науковець зробив спеціальну електронну променеву трубку, яку пізніше використовували у військових приладах. Також тут є телеграф, такий був на «Титаніку», і ним передавали сигнали СОС.
Електрична частина працює, механічна е, працює. Під час візиту Штайнмаєра у Львівський університет його цей прилад дуже зацікавив, і гість навіть пожартував, що можемо вести переписку виключно з допомогою цього приладу, який ніхто не буде підслуховувати.
Одним з найстаріших музеїв університету є зоологічний. У ньому понад десять тисяч експонатів. Їх розмістили у п'яти залах. Окрім відвідувачів, сюди також приходять викладачі та студенти на тематичні заняття. Нещодавно тут додали нову функцію. Деяких експонатів можна послухати.
В залі птахів ви можете почути співи як дуже екзотичних птахів, таких як райські птахи, що живуть тільки в Новій Гвінеї, так і птахів, які типові для нашої фауни, наприклад, як ворона сіра.
вісімнадцять тисяч експонатів є у палеонтологічному музеї. Завідувачка розповідає, у музеї є рештки іхтіозавра. Йому приблизно двісті мільйонів років. Його привезли з території Німеччини. Одним з найновіших експонатів є рештки мамонта, якого знайшли на території Західної України. На запитання про улюбленого експоната завідувачка відповідає.
Скажу словами Леонардо да Вінчі. Природа потурбувалася про те, що повсюди ми знаходимо об'єкти, які заслуговують на дослідження. І отже, наш музей має такі колекції унікальні, які кожен об'єкт з яких заслуговує на увагу.
У Львівському університеті функціонують шість музеїв.
Крім такої наукової екскурсійної мети, це також є експонати музею і матеріали музею використовуються студентами для підготовки бакалаврських робіт, магістерських, для написання дисертацій. Тобто багатофункціональні вони є. Ну, ще слід зазначити, що ще один музей, музей комп'ютерних технологій зараз створюється, так що цей музей також в процесі зараз.
Іван Кадусько, Ірина Бучинська. Новини на Суспільному. Львів.